За 32. Дякую, колеги, за підтримку важливого фінансового документа на 2024 рік.
Депутати Кропивницької міськради одноголосно ухвалили бюджет громади на наступний рік. Зареєстрували з 32 з 43 депутатів. Видатки ухваленого бюджету дорівнюють доходам і склали 3 мільярда 92 мільйона 400 тисяч гривень. Порівняно з цим роком він збільшився на 232 мільйона 400 тисяч гривень, сказала начальниця фінансового управління Любов Бочкова.
Основними бюджетоутворюючими джерелами доходів бюджету залишаються податок на доходи фізичних осіб, місцеві податки і збори, акцизний податок. Базовим джерелом наповнення доходної частини бюджету громади є податок на доходи фізичних осіб, питома вага якого в доходах складає 53,6%, і він обрахований в обсязі 1 мільярд 349 мільйонів гривень.
Каже, найбільше грошей виділили на управління освіти – 1 528 мільйонів 900 тисяч гривень, що майже на 148 мільйонів більше, ніж цього року.
За рахунок цих коштів утримується 100 закладів освіти. З загальної суми на заробітну плату освітянам направляється біля 70% обсягу ресурсу, на енергоносії 7,6%, разом на захищені статті з цієї суми направляється 1,2 мільярда гривень або 81%.
Понад 441 мільйон гривень виділили управлінню житлово-комунального господарства. Цьогоріч на 79,5 мільйонів менше.
Наступним за питомою вагою бюджетних призначень іде у нас головний розпорядник управління транспорту та зв'язку. Для забезпечення транспортних послуг, які надаються комунальним транспортом, передбачено трохи більше 200 мільйонів гривень.
В цілому 23,5 мільйона плюс на 24 рік до того, що було у 23 році. На автотранспорт, на відшкодування витрат, пов'язаних з перевезенням пільгових категорій, ми сформовано обсяг видатків на рівні минулого року. Невеличкі там є зміни, це плюс 1 мільйон. По електроперевезенням це обсяг видатків там 95 мільйонів. І по утриманню та розвитку транспорту, автотранспорту обсяг 18,8 мільйонів гривень. Ці кошти будуть спрямовані на фінансову підтримку підприємства, а також на запровадження автоматизованої системи обліку оплати проїзду.
Управління охорони здоров'я виділили 100 мільйонів 200 тисяч гривень. Це менше на 6 мільйонів 200 тисяч гривень, ніж цього року.
Фінансування енергоносіїв.
Чи їх вистачить до кінця року? Ну, завжди вистачало. Якщо не буде достатньо, я думаю, що ми теж переглянемо бюджет і буде скоригований цей бюджет для того, щоб не залишились наші лікувальні заклади без енергоносіїв. Але ж те, що стосується медичного забезпечення, медикаментозного забезпечення, забезпечення виробом медичного призначення, це особисто кожна лікувальна установа заробляє на це кошти від Національної служби здоров'я.
100 мільйонів гривень виділили на підтримку Збройних сил України. Хотілося б, аби бюджет мав більше надходжень, сказав депутат Олександр Цертій.
Наступного року бюджет буде дуже складний, тому що вилучається так званий військовий ПДФО, це близько 800 мільйонів гривень, які будуть направлені, спрямовані в державний бюджет вже. І через це дуже багато наших програм вони будуть недофінансовані. Тому доводились граничні показники, цифри, в які мали наші розпорядники коштів вкладати. Але якщо казати, звісно, про якийсь розвиток, про якісь роботи, які треба робити в сфері ЖКХ, то вони значно урізані.
Також розглянули на сесії процедуру позбавлення звання почесного громадянина міста.
Особа може бути позбавлена звання почесного громадянина міста, якщо це звання присвоєно в період існування СРСР та на неї поширюється дія закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні. Також, якщо на особу поширюється дія закону України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні. Ще однією підставою є наявність обвинувального вироку суду, який набрав законної сили про визнання особи винною у вчиненні тяжких або особливо тяжких злочинів.
29 депутатів підтримали це рішення. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.